Має бути закритим.
Народний депутат України Олег Осуховський, наш гість. Добрий вечір, пане Олеже.
Вітаю вас.
То <clears throat> де олігархізація, каже пан Луценко. І виходить так, що досі зберігаються сили в парламенті, які цьому заважають, але тут згадуються слова нині покійного Чечетова, коли він працював у Верховній Раді і давав інтерв'ю журналістам, казав: «Большинство и партия регионов сильны как никогда». Ну от зараз те саме намагаюся сказати про чинну коаліцію, чи так це?
Ну, звичайно, що в коаліції проблеми вже давно, і вона є нестабільна. Ну і сьогоднішній день показав, що коаліція реально тріщить по швах, і невідомо, що буде завтра, можливо, взагалі буде розпад коаліції. Однозначно, що, знаєте, треба було б прислуховуватися до свободи тоді, коли приймався закон про люстрацію, де ми давали конкретний пункт щодо люстрації у виборних посадах. Якщо би тоді люстрацію не пройшли багато кандидатів, а на їхні місця прийшли ті люди, які реально би думали за майбутнє України, то тоді була би і коаліція, і тоді були би нормальні закони, і тоді би були реформи в українській державі.
Ну і у Генеральній прокуратурі не обговорювалося прізвища народних депутатів, на яких начебто готується подання про позбавлення депутатської недоторканності. Про це сьогодні під час брифінгу у Києві заявив перший заступник генпрокурора Гузар. За його словами, ГПУ не надавала Юрію Луценку ніякої інформації.
Я вчора був на засіданні Верховної Ради і чув, як Юрій Віталійович говорив із цього приводу. Я повинен вам сказати, що ні я, ні Генеральний прокурор ніде не озвучували ні кількості народних депутатів, ні намірів слідства, пов'язаних із направленням до Верховної Ради цих документів. Тому я не можу вам назвати прізвище в зв'язку з тим, що ці прізвища ще не обговорювалися в Генеральній прокуратурі.
Заяви про можливе внесення у Раду генпрокурором подання про позбавлення сімох народних депутатів недоторканності лунають для того, щоб залякати патріотів і змусити їх мовчати. Про це сьогодні з трибуни Верховної Ради заявив народний депутат України з Радикальної партії Андрій Лозовий.
Ми, на жаль, бачимо і дуже часто в цьому залі, коли, прикриваючись патріотизмом, займаються банальними політичними розправами, займаються бізнесовим переділом і насправді їм наплювати на Україну.
Щось вам відомо, пане Олеже, про ось цю ініціативу, озвучену депутатом Юрієм Луценком, про сімох депутатів? Вони, чиї прізвища стали на слуху, вони вже коментують і вже говорять про те, що ну не так легко вони здадуться, як це, можливо, комусь здається.
Ну, звичайно, що владі зараз невигідно переслідувати патріотів, ті, які стояли на Майдані разом із тою самою владою. І, знаєте, в той час, коли в парламенті сидять регіонали, які голосували за закони 16 січня, які причетні до розстрілу на Майдані, і до них реально ніяких санкцій, ніяких притягнень немає. А переслідуються патріоти. Але з другої ж сторони, якщо дивитися, то однозначно, знаєте, треба не заговорювати, якщо нема конкретних дій, конкретних подань Генеральної прокуратури, то тоді не можна роздмухувати також той вогонь, а треба сідати коаліції, президенту, прем'єру і думати не про майбутні місцеві вибори, а думати про Україну, думати якнайшвидше перемогою закінчити війну на Україні, щоб в Україні був мир. А то, що зараз робиться, однозначно це є і політичний піар, і незрозумілі речі в тій самій коаліції, і конкуренція тих самих олігархів, які контролюють певні групи депутатів.
Ну, якось не виходить сісти і домовитися. Чому?
Не виходить, тому що
Місцеві вибори чи загроза відставки уряду?
місцеві вибори це є раз, так? Тому що всі готуються, піаряться, але для того нічого не роблять. От зараз реально мали би проводитися реформи в оборонному секторі, в економічному секторі, та сама судова реформа, навіть щоб запрацювало Національне антикорупційне бюро. Ясно, що є також загроза відставки уряду. Ви знаєте, що вже створена і почала працювати комісія, яка створена на базі двох комітетів, по суті, робоча група, так, яка буде розслідувати факти, які надав Гордієнко, начальник фінінспекції, щодо 7 мільярдів гривень.
Тимчасова ця робоча група, так? Ну от якраз ви на чолі цієї групи. Що вже зроблено?
Ну, по-перше, ми вчора збиралися, перш за все ми звернулися до голови Верховної Ради, щоб продовжити роботу комісії до 2 червня, тому що потрібно опрацювати багато документів, а також звернулися до голови Верховної Ради, щоб саме на робочу групу прийшли ті люди, які нам можуть дати інформацію. Це і Гордієнко, і Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки України, також представники Кабміну, щоб ми мали повну інформацію і могли донести об'єктивну інформацію до українського народу.
Можливо, є резон зробити і пряму трансляцію з цього засідання, Чи там якісь державні таємниці можуть бути?
Ні, однозначно, що ми будемо інформувати журналістів і українське суспільство, як просувається розслідування, як воно йде, які факти нам відомі щодо корупційних дій саме цього уряду.
Щодо можливої відставки уряду, про яку ви згадали, чи відповідає дійсності якраз можлива підготовка до заміни Арсенія Яценюка, наприклад, тієї ж пані Яресько, або ж пані Тимошенко, або ж пересаджування пана Гройсмана з крісла голови Верховної Ради на очільника уряду?
Ну, перш за все, звичайно, ті дії, які зараз творяться в парламенті, так, нестабільність коаліції, можливо, і призведуть до того, що буде зміна уряду. Але, звичайно, що на сьогоднішній день є велика фракція фронту змін, якої Народного фронту, перепрошую, яку, по суті, очолює Арсеній Яценюк.
Народного фронту.
І однозначно, що це буде зробити непросто, ну, але, знаєте, час все покаже, і, зокрема, завтрашній день також багато чого покаже.
Ми, звичайно ж, поінформуємо наших глядачів про все, що відбуватиметься у парламенті. Ну, а тим часом уряд створив комісію для оцінки діяльності голови Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Олександра Кіхтенка. Про це сьогодні заявив радник прем'єр-міністра Данило Лубківський. І, за його словами, до комісії увійдуть і представники СБУ.
Термін діяльності комісії 14 днів. Після цього буде заслухано доповідь голови комісії про оцінку діяльності керівника Донецької обласної державної адміністрації, а також про оцінку діяльності адміністрації в цілому. На основі цього звіту будуть прийняті відповідні рішення уряду України.
Нагадаю, в адміністрації президента висловлювали незадоволення роботою Олександра Кіхтенка, ну і говорили про його можливу відставку. А 11 квітня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков закликав звільнити голову облдержадміністрації Олександра Кіхтенка за його заяву про те, що Україні необхідно відновлювати економічні зв'язки з окупованими територіями. Утім, власне, Кіхтенко потім цю інформацію спростував і зазначив, що він мав на увазі території, які контролюються офіційною владою України. Отже, зміна, ну, тут зараз подивляться на діяльність Кіхтенка, а потім, можливо, його і знімуть. Наскільки зараз доречним може бути саме така ротація?
Ну, перш за все, знову ж таки, ми говоримо про люстрацію, що люстрація в Україні, вона відбувається, але не в повній мірі. І однозначно, що на таких посадах зразу після Революції Гідності мали прийти зовсім інші люди. Люди, які мали будувати Україну, а не розвалювати її. Ми бачимо, скільки зараз випадків є, по суті, зрадницьких випадків на тій самій війні, в тому самому Міністерстві оборони. І ніхто не відповідає за ті злочини, які там кояться. Ну, наприклад, Розвідка дає інформацію, щоб не вилітав літак з десантниками з Дніпропетровська. Дає Генеральний штаб. Генеральний штаб нічого не робить, літак вилітає, його збивають. Те саме під Іловайськом, Іловайський котел. Дають інформацію там за тиждень в Генеральний штаб, що може бути котел, потрібно вивести на наших хлопців. Нічого не робиться, гинуть тисячі хлопців. Однозначно, що ті злочинці, ті агенти Кремля, які ще сидять там і які зараз, зокрема, є і в Луганській області при керівництві, і в Донецькій області, і не тільки, по всій Україні, вони мають бути пролюстровані, і якщо доведені злочини, вони мають сидіти і відповідати за свої злочини.
А на рівні цивільному? Ті самі управлінці, та сама адміністрація, як оцінювати, за яким критерієм їхню роботу?
Ну, по-перше,
Адже гуманітарна катастрофа і їжа, ліки, інфраструктура, все це
однозначно, що це є неприпустимо. Бо, знаєте, ми виділили, заклали в бюджет на оборонний сектор 90 мільярдів гривень, але, знаєте, надалі таке враження, що українську армію далі фінансує український народ, допомагають волонтери українські, а влада насправді дуже мало робить для наших військових. Але будемо надіятися і будемо робити все для того, щоб насамперед винищити ті корупційні схеми, і наша власне робоча група буде об'єктивно оцінювати ті корупційні схеми, які на сьогоднішній день є і в НАК «Нафтогазі України, і в Укрпошті, і в Укрзалізниці. Ми однозначно всі ті факти будемо розслідувати, щоб не було ніякого заангажованості і щоб ми реально показали для українського народу, скільки під час війни вкрадено в українців і української держави, і в тих хлопців, які є сьогодні на Сході, які захищають нашу територіальну цілісність.
не менш важливо також знати не тільки скільки вкрали, а й хто.
Звичайно, і ті, хто ці злочини робив, однозначно, що вони мають відповідати за кримінальною відповідальністю і мають сидіти за ті скоєні злочини. Зараз також надіємося, що запрацює нарешті найближчим часом Національне антикорупційне бюро, яке буде боротися з корупцією в найвищих органах державної влади. Ви знаєте також, що було засідання двох комітетів, де Генеральна прокуратура вже задекларувала, що знайдено близько 700 мільярдів гривень вкрадено в українського бюджету тим урядом, який зараз діє.
Про 700 мільярдів – це 700 мільйонів.
Ой, 700 мільйонів, перепрошую.
Ну і ще про події Сьогоднішнього дня і про заяви про те, що коїться на Донбасі. Так от, ситуацію там необхідно нормалізувати політично. Про це президент Порошенко заявив у Парижі під час спільної прес-конференції із президентом Франції Оландом. Задля врегулювання конфлікту на Донбасі слід провести вибори згідно з українським законодавством і підтримати місію ОБСЄ щодо контролю за виконанням мінських домовленостей. На цьому наголосив глава української держави.
Були підняті і обговорювалися сьогодні і питання іншого забезпечення, включаючи і миротворців, і поліцейські місії, і інші, які би служили би гарантією виконання Мінських угод, гарантією забезпечення миру та стабільності. І ми маємо знайти той варіант, який буде максимально ефективний.
De la situation.
Головне зараз переконати усі сторони неухильно дотримуватись мінських угод. Режим перемир'я має дотримуватись, важке озброєння має бути відведене. Ми підтримуємо Петра Порошенка в його прагненні миру на сході України.
Ключове слово «перемир'я», тобто не плутати його з остаточним миром. Якщо є перемир'я, значить слідом за ним знову буде виток війни. І от багато хто з політикуму зараз якраз і плутає. От у нас є мінські домовленості, це перемир'я, от і все, можна розходитися там по хатах і дивитися, як там все мирно. То це перемир'я, наскільки очевидним є його вже близьке завершення цього перемир'я?
Ну, як бачимо, що Мінські угоди реально не працюють на сьогоднішній день, і це перемир'я закінчується атаками терористів на наші позиції і російських військ. І однозначно, що ми повинні вимагати, зокрема, в тих держав-гарантів, які давали нам гарантію, а це зараз і Сполучені Штати Америки, і Британія, щодо допомоги Україні саме летальної зброї. Звичайно, що є допомога від Канади, від інших країн, які дають нелетальну допомогу, але саме нам зараз потрібна та летальна зброя, щоб ми могли захиститися від російського агресора. Тому що зараз далі на сході України є неспокійно і невідомо, що буде найближчими тижнями чи днями, і що Путіну зайде в голову. Ну, ви знаєте, що російські війська стоять біля кордонів України і також частково вже є біля тих позицій, де є лінія оборони.
Ну і секретар РНБО також наголошує на тому, що активізувалися напередодні травневих свят. От тут треба якимось чином думати, щоб не допустити тієї трагедії, що мала місце в Одесі 2 травня. Та й взагалі, от ви слушно говорите про те, що хто його знає, що там в голові і до чого треба готуватися. А тим часом от мова йде про укріпрайони, які депутат Єгор Соболєв каже, лише на карті вони є. Там біля Маріуполя, біля інших областей. Можливо, тут теж треба створити ТСК чи робочу групу, щоб брати за комір тих, хто відповідальний за зведення цих споруд, і спитати з них, де ж ці укріпрайони?
Ну, ви знаєте, що зараз Америка, був підписаний контракт щодо тих фортець, які мали бути поставлені під Маріуполем. Це близько 3,5 кілометрів американські фортеці, але ми, на жаль, втратили ту можливість. І, звичайно, що також ті люди, які втратили ту можливість, мають відповідати за це. Але, звичайно, що укріп оборони потрібно будувати і потрібно будувати саме військовим. Це покладено зараз на обласні державні адміністрації. Ви собі уявляєте, наприклад, зі Львова, чи з Франківська, чи з Рівного вести там спеціалістів, щоб вони будували укріп райони. Це можна робити з Харкова, і це мають робити саме військові інженери.
Ну, дійсно.
І я погоджуюся, можливо, і потрібно на базі оборонного комітету створити таку робочу групу, щоб проконтролювала ця робоча група будівництво укріп районів, власне, на східних теренах нашої держави.
Я вам дякую, пане Олеже, за той час, який ми з вами провели і почули вашу оцінку того, що відбувається. Олег Осуховський, народний депутат України, був разом з нами. Дякуємо вам.
Дякую вам.
2 хвилини.